Обшукувати главу офісу президента Єрмака – це дуже корисна справа.
І моральна.
І моральна. І обшукувати усіх персонажів, задіяних в справі Мідаса і його золотої руки, це моральне, фантастичне і дуже соціально приємлеме заняття.
Це а, провокації від Ф Б Р та Трампа а, на нашу делегацію. За те, що я за президента Зеленського, за нашу делегацію. А Єрмак, що? Ну Єрмак, ну це приколи.
Хай більше обшукують, вони крадуть, ми бідним дітям допомагаємо, скидаємось на армію, а вони такі гроші.
Якщо ми не будемо їх контролювати, вони будуть контролювати нас.
То що обшукали, це навпаки добре, хоч якось просипається країна.
Наша інвестиція у протестах в липні, вона зараз має дійти свого логічного завершення, тому ми дуже підтримуємо цей процес.
А нічого не буде, як завжди. Когось знаходять, обшукають, а він вже за кордоном. І об'являють розшук.
Диму без вогню не буває. Думаю, неспроста ці обшуки. А там уже хай все буде згідно закону.
дуже боляче, Дуже обідно.
Боляче на таке дивитися в такий тяжкий час.
Я стараюсь фокусуватись на своєму житті, на своїй роботі, те, що, на те, що, на що я впливаю, а не на чужі розборки.
Та я думаю, що нічого не буде, відпустять. Ну, якщо піймають, то відпустять.
Та всі вони там такі. Я вважаю так, не можна, таку, таке кількість грошей не можна в одиночку сховати.
Всіх треба обшукати, як мінімум для профілактики. Перевірити в цілому є кого і є за що. Просто щоб як мінімум люди, ну як люди, ну депутати хоча б боялися, що їх це може настигнути.